Малята, подивіться, кого я зустріла зараз на прогулянці. Хто це? Це Катруся. Добрий день, Катруся. Малята, Катруся прийшла гратися в пісочки, робити пасочки. Але ж подивіться, пасочки в неї не вийшли чомусь, а чомусь не вийшло. А давай я тобі, Катруся, допоможу. Ось є пасочка, лопаточка. Ось дивись. Ось так я наберу пісочка, допоможу тобі, Катруся. Ось так. О, малята, і в мене не вийшла пасочка. Чомусь не вийшла. А чому не вийшла пасочка? Катруся, зараз малята тобі допоможуть, але ж вони в нас маленькі дослідники, вони знають чому. А подивіться, малята, я ще візьму в долоньку пісочок, подивіться, ось так, з долоньки в долоньку пересиплю. О, сиплеться він, але ж я не можу пасочку зробити. А чому, малята, так? Пісочок сухий, а раніше Катруся могла пасочки робити. Прийшов дощик і пісочок був вологий, але ж зараз у нас сонечко, все висохло, пісочок висох, тому він сухий. Ось так, малята, ще подивитись, як сиплеться пісочок. А як нам тепер зробити пісочок вологий? Дощику немає, сонечко світить. А я знаю, як зробити. У мене є відерце з водичкою. Подивіться, з якою. І я зараз вилью водичку і зроблю пісочок вологий. Катруся буде пасочки робити. Ось подивіться. Так. Пісочок вологий. Ой, а куди ж поділась наша водичка? Її немає. Вона вже вся в пісочку. Давайте подивимося, малята. Ось так. Ось який вологий пісочок. Зараз я зроблю однорідним пісочок. Змішаю сухий з вологим, щоб нам було зручно ліпити пасочки. Ось подивіться як. Так, вологий. Тепер спробуємо, чи вийде у нас пасочка. Ось так. Вийшла пасочка. Давайте ще з Катрусею. Ось так насипемо пасочку.
І такий літачок вийшов. Отже, малята, з вологого пісочку можна ліпити пасочки. Малята, отже, ми тепер знаємо, що з сухого пісочку пасочки не можна ліпити. А з якого можна? Так, з вологого. А ми з Катрусею бажаємо вам цікавих ігор. До побачення, до зустрічі!